У Надвірній відзначили День захисників. Цього разу свято відбувається по-особливому, вперше за новим календарем. До покладання квітів було запрошено представників різних рівнів влади. Присутні помолилися за захисників. До слова було запрошено керівника апарату Івано-Франківської ОВА Ярослава Дем'янчука. Наголосив, що війна триває набагато довше, ніж здається.
Але ця війна триває набагато довше. Ця війна триває вже тисячоліттями, тому що дуже багато ворогів хотіли захопити нашу землю протягом тисячоліть, хотіли знищити і поневолити наш народ. Це було і тривало протягом тисяч років. Це було зовсім недавно, у ХХ столітті. На жаль, це триває і зараз. Наш український народ бореться, тому що в нього є захисники і захисниці, тому що наш український народ бореться за право жити. Я вірю, я переконаний в тому, що наш український народ подолає цього ненависного ворога, вижене його з нашої святої землі, і в нас в домі, в нашій країні запанує мир і спокій.
Виступив перед мешканцями Надвірнянщини очільник районної держадміністрації Петро Хмельовський.
Хто боровся
Ми не маємо права зневіритись в тому, що ми переможемо.
і продовжує, я хочу привітати вас з святами і сказати, що сьогодні ми вшановуємо тих, хто боровся і продовжує боротися за незалежність України.
З такими словами апелював до присутніх посадовець.
Вшановуємо тих, хто боровся за нашу історію, нашу культуру, нашу ідентичність. Сьогодні ми повинні подякувати всім тим, хто знаходиться на передових позиціях і захищає нашу Україну. Надвірнянщина за час війни втратила найкращих своїх синів і дочок. І я думаю, що ми не маємо права зневіритися в тому, що ми переможемо. Я думаю, що ми повинні робити все максимально для того, щоб покращити на сьогоднішній день матеріально-технічне оснащення і бойове оснащення нашої армії. Ми повинні допомагати кожен на своєму місці. Я хочу подякувати сьогодні всім, хто долучається до допомоги. Крім того, я хочу подякувати всім захисникам і захисницям, які сьогодні звільняють крок за кроком нашу землю. Боролися, боремося, переможемо. Слава Україні! Слава героям! Слава українській армії!
Представники місцевої влади привітали зі святом захисників та захисниць, подякували їм за пророблену важку роботу.
І кожний день ми згадуємо тих людей, які стоять на захисті нашої держави, на захисті нашого суверенітету, свободи і демократичних цінностей. Хочу від себе особисто, від депутатів районної ради, Привітати вас святом, святом захисника та захисниці, подякувати за те, що сьогодні обороняєте рідний край, родинам, які втратили найцінніше, що в них в сім'ї є, наших героїв, подякувати та вклонити голову.
Справжні захисники і захисниці, які 584 дня захищають нашу незалежність, вигризають кожний метр за метр української землі, звільняючи українські міста і села. І це є наша історія. Тому, шановні воїни, низький уклін, шана, подяка за те, що ви робите для нас, за те, що робите для прийдешніх поколінь, за те, що ви робите для країн цивілізованої Європи. Більше переконаний, що прийдешньому поколінню буде час розбудовувати мирну, незалежну Україну.
До присутніх звернувся заступник голови районного ТЦК Руслан Гвоздянчук. Закликав поважати ті сім'ї, які несуть важку втрату.
Як свого часу сказав один великий борець за свободу Джохар Дудаєв, Росія впаде тоді, коли зійде українське сонце. І це українське сонце зійшло. Його світло пролилося на цілий світ. Весь світ побачив мужність, героїзм наших захисників і нашого народу. Всі побачили, що нашу державу не так просто зломити. І як всі століття дотепер наші люди будуть боротися за свою незалежність. Поважайте ваших захисників, поважайте воїнів, поважайте сім'ї, які втратили на цій війні найбільше, які втратили своїх рідних, близьких.
Пригадала історію одвічного ворога, закликала жити з гідністю та нищити більшовицьке сміття голова Надвірнянської станиці братства ОУН-УПА імені Романа Шухевича та Тараса Чупринки пані Євдокія Непеляк.
Твоєї нації. Будьмо горді з того, що ми є українці, маємо свою національну гідність, гордість. Я закликаю, валіть, трощіть, зносіть з землі надвірнянської оце більшовицьке страшне сміття.
На заході були вручені нагороди рідним полеглих воїнів, а також тим, хто продовжує боронити країну від Івано-Франківської ОВА та облради.